Що почитати лікарю? Core Medical та Національна медична бібліотека презентують новий освітній проект для лікарів. Щомісяця дивіться відео з оглядом актуальної медичної літератури, читайте та розвивайтесь разом із нами. Сьогодні у випуску ТОП 5 матеріалів на тему лікування серцево-судинних захворювань.
Доброго дня! Вітаю вас в Національній науковій медичній бібліотеці України. Третій випуск нашого проєкту «Що почитати лікарю» присвячено серцево-судинним хворобам. В умовах війни зі здоров'ям тісно пов'язані проблеми серцево-судинного ризику. І тому сьогодні пропонуємо вам ТОП 5 книг на цю тему. Першим виданням, яке я вам рекомендую, це збірник наукових праць «Стрес і серцево-судинні захворювання в умовах воєнного стану». Видання підготовлене в 2022 році Інститутом кардіології, клінічної та регенеративної медицини імені академіка Стражеска. В ньому викладено результати проведених досліджень провідних лікарів цього інституту щодо значного загострення проблем серцево-судинної та судинно-мозкової патології в сучасних умовах напруги і воєнних дій. Отримані розробки впроваджені в практичну діяльність у вигляді обґрунтованої концепції мінімізації впливу стресу, а також методичні рекомендації для закладів Міністерства охорони здоров'я України по застосуванню запропонованих схем обстеження, алгоритмів лікування хворих на серцево-судинну та судинно-мозкову патологію і коморбідні стани. Друге видання до вашої уваги – це практичні аспекти сучасної кардіології. Це третє видання, випущене 2022 року і підготовлене Василем Скіпчиком і Тетяною Соломенчук, докторами медичних наук, професорами Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. У виданні розглянуто визначення, епідеміологію, етіологію, класифікацію, клінічну картину, діагностику, формулювання клінічного діагнозу, прогнози і підходи до лікування найбільш поширених кардіологічних захворювань згідно з останніми рекомендаціями національних та міжнародних кардіологічних товариств. Також висвітлено окремі розділи, в яких часто виникають питання в повсякденній клінічній практиці. Кардіоваскулярна профілактика, дисліпідемії, цукровий діабет, коронографія і стенування, серцево-легенева реанімація, хвороби серцево-судинної системи і вагітність, переоперативне ведення кардіологічних хворих.
Третім виданням до вашої уваги буде навчальний посібник «Невідкладна ехокардіологія», теж видана в 2022 році і рекомендована Львівським національним медичним університетом імені Данила Галицького як навчальний посібник для лікарів-інтернів і лікарів, слухачів факультету післядипломної освіти. Автори посібника відомі в Україні експерти галузі. Це доктори медичних наук, професори медичного університету Юрій Іванів і Неля Орищин. Вони детально виклали принципи ехокардіографічної діагностики основних патологічних ситуацій, які є причиною невідкладних станів у кардіології. На підставі власного досвіду описані прояви інфаркту міокарда та його ускладнень, гострого розшарування аорти з його анатомічною класифікацією, інші варіанти гострого аортального синдрому, використання черезстравохідної методики. Четвертим виданням є навчальний посібник, який я пропоную вашій увазі, тому що він підготовлений теж нещодавно, у 2021 році, Сумським державним університетом, де значну увагу приділено методам функціональної діагностики для формування майбутнього лікаря, а також лікуванню, посилаючись на узгоджені вітчизняні стандарти. В виданні розглянуто основні питання етіології, патогенезу, клініки, діагностики, лікування і профілактики основних захворювань систем кровообігу, артеріальної гіпертензії, ішемічної хвороби серця, порушень ритму провідності, некоронарогенних хвороб міокарда, серцевої недостатності, перикардитів, набутих серцевих вад та інших. І останнім заключним п'ятим виданням я рекомендую монографію «Профілактика серцево-судинних захворювань, теоретичні засади та практичне впровадження». Видання підготовлено науково-практичним центром профілактичної та клінічної медицини. Наукова праця присвячена дослідженню наукових підходів щодо профілактики серцево-судинних захворювань. Узагальнено наукові дані щодо розвитку профілактичної кардіології, концепції факторів ризику, а також досвід центру щодо розробки та впровадження локального протоколу медичної допомоги «Профілактика серцево-судинних захворювань». Тож приходьте до бібліотеки, вивчайте, досліджуйте і будьте успішними!